Що?
Це ви землю звідки роздаєте? З якої вулиці?
Це земля з вулиці Орлика, з Дружби, де вирубали гай, будувати житловий. Ми можемо принести землю з парків, можемо принести землю з БАМу, з центру,
Ну, це символічна така акція, яка символізує, власне, роздачу землі.
площі. Хочуть, будь ласка.
Власне, роздачу землі.
Якщо вони сьогодні за сесію розглядають 100 земельних питань, ми привеземо сюди самосвал землі.
Скажіть, землю будете роздавати тільки депутатам свободівцям, які зазвичай голосують за земельні питання, чи абсолютно усім?
Сьогодні ми будемо роздавати землю всім депутатам. Тому що якщо депутат, в нього є така відмовка, що він просто не в більшості чи ще щось, то нехай не ходить на сесію. Йому нема там що робити. Якщо він бачить, що в Тернополі є проблеми, то нема чого туди ходити. Хай
Або виступати, власне, там за народ, а не тихенько сидіти.
або не ходить. І ті депутати поголовно, всі, що сьогодні сидять в міській раді,